Бажаю здоров'я і вообще. Я інструктор дев'яностого батальйона, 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 батальйона. Мій позивний Йогурт. Сьогодні ми будемо розглядати кулемет, пулемет М двісті сорок дев'ять. Коротеньке Т Т Х по цій зброї, вага його до семи з половиною кілограмів, це не конкретно даної модифікації, прицільна дальність його до тисячі метрів, швидкість стрільби шістсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят вистрілів на хвилину. Ще на цей кулемет встановлюються прицільні пристрої, такі як три джі кон АКОК, і можна втулити туди ще якийсь коліматор, наприклад, Aimpoint M п'ять S или S п'ять M, или, в общем, Aimpoint. Коліматорні приціли та, в принципі, інші прицільні пристрої можуть використовуватися для стаціонарних дій, наприклад, отримання якоїсь вогневої позиції, типу на окопах, на в ячейки, ну, будь-де. Далі починаємо його розбирати. Перед розборкою зброї ми перевіряємо зброю на що? Правильно, на розрядженість. Тобі ж, зводимо, перевіряємо кришку, відкриваємо лоток, дивимось на ствол, щоб не було гільзи, і потім спокійненько його спускаємо. Тобі ж треба е, зробити таку маніпуляцію, типу тримати ручку взведення, зробити спуск і плавно його відпустити, щоб не лязати метал і не відбивати всі там хрупкі детальки. Далі. Починаємо розбирати. Розбираємо ми спочатку приклад. Тут, тут є два фіксуючі штифта. В принципі, можна зняти один, тобі ж оцей. Потім знімаємо зворотню пружину, достаємо газовий поршень з байком, розбираємо сам байок. Ударник. Це у нас ударник. Достаємо тут фіксуючий штифт і від'єднуємо. Далі знімаємо ствол. Він від'єднується дуже просто. Тут у нас є фіксатор. Він заходить в ці пази. В принципі, цього для чистки може вистачити, але ще є один нюанс. Можна від'єднати цю, цей приклад. Далі у нас від'єднується газова трубка таким чином. І знімаються сошки. В принципі, кулемет розібраний. Тепер ми збираємо це все в обратному порядку.
А тепер йдемо і зробимо море огня. Курва! А! А! Приєднуйся до вісім один.